У Прикарпатському військово-спортивному ліцею зараз відбуватиметься відкриття класу безпеки. Клас безпеки сприятиме систематичній підготовці ліцеїстів з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя та формування навичок рятування в умовах надзвичайних ситуацій, зазначив начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Володимир Чернецький.
Безпека, яку, якою ви будете навчатись, дякуючи цьому класу, вона вам згодиться в постійному вашому житті. Навіть якщо не кожен з вас стане військовим, не кожен з вас стане поліцейським чи рятувальником, ці знання вам згодяться в подальшому у вашому житті. Особливо важливо, щоб ви вчилися тої культури безпеки, яку на сьогоднішній день, дякуючи в тому числі і цьому класу, цьому приміщенню, ви маєте здобувати, маєте впитувати, щоб в подальшому не тільки самим знати, а й вчити тих, хто вас оточує, тих людей, з якими ви в майбутньому у своєму житті будете спілкуватися.
Директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею Микола Мартинюк зазначив, клас безпеки необхідний особливо в умовах воєнного стану.
Шановні ліцеїсти, шановні присутні, сьогодні і де наші ліцеїсти будуть ознайомитися з основами цивільного захисту, з основами правил поведінки, особистої безпеки, алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій, з основами протимінної безпеки, пожежної безпеки, будуть знайомитися з правилами дорожнього руху і надання першої медичної допомоги. І я думаю, що ці знання, без сумніву, допоможуть їм в володіванні знаннями, визначенні своєї майбутньої професії.
Під час відкритого уроку у класі безпеки ліцеїсти з захопленням слухали рятувальників та поліцейських, приміряли захисний одяг та обладнання, переглядали повчальні відео, створені ЮНІСЕФ Ukraine і Де Ес Ен Ес. Також даний клас обладнано спеціальними навчальними стендами. Навіть дитячі іграшки, знайдені на вулиці, можуть нести велику небезпеку, кажуть рятувальники.
Здається, що м'яка іграшка, але ззаді може бути вибухонебезпечний предмет, а саме граната. Тому, де б ви не були, звертайте завжди увагу на різні предмети, на відкритій території, на дитячих майданчиках, під'їздах, тому що це є дуже небезпечно. Негайно зателефонувати за номером телефону сто один або сто два.
На сьогоднішній день дуже таким популярним є в зоні бойових дій це звичайні гачки рибацькі. Під, людина дивиться під ноги, чіпляє головою або одягом. Ви знаєте, всі рибацький гачок, він дуже гострий, дуже сильно чіпляється. Потягнув на рівні голови або на рівні грудей вибухає граната.
В такому ж юному віці, як ви, ліцеїсти, і ми дорослі, так, ми повинні дбати самі про свою безпеку. Ми бачимо зараз пору року, так, зимовий період часу. Адже і слизько так на вулиці, І, е, власне, ті пішохідні переходи, які нанесені е, зебра на асфальтне покриття, вони зараз припали е, сніговим покриттям, так? І не завжди в нас є світлофори. Тобто, якщо ми маємо надвірні світлофор, так, а в яких інших населених пунктах, в сільській місцевості у нас немає світлофорів. Тому ми повинні звертати увагу на як ми переходимо дорогу, значить, дивитися направо, наліво, дбати про своїх оточуючих товаришів.
На урочистому відкритті класу безпеки взяли участь і випускники ліцею. Зокрема, Василь Стельмащук, який сьогодні працює у Де Ес Ен Ес, розповів ліцеїстам про важливість знань, що надає навчальний заклад.
За цей період мені дуже дало таку е, військову базу, яка дала поштовх далі в мою кар'єру. На даний час хочу дуже подякувати керівництву ліцею і хочу вам дати таку маленьку пораду. То, що вам тут кажуть, дуже сильно занотовуйте і сприймайте собі, вам дуже сильно це пригодиться в майбутньому.
Вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею у захваті від побаченого. Ліцеїст Денис Голод зізнається, захід цікавий і корисний, який у житті обов'язково пригодиться.
Тут відбувався клас. Було дуже цікаво, сподобалось дуже, дуже добре пояснили, що до чого, і показали, як все відбувається.
У військово-спортивному закладі навчається триста двадцять ліцеїстів, які зможуть у новоствореному класі отримувати знання, що рятують життя. Рятувальники продемонстрували ліцеїстам спеціальний гідравлічний інструмент, який використовують під час ліквідації наслідків Де Те Пе. Одне з найважливіших у нашому житті – це є наша безпека. Бережіть себе.